Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А матір Залужного завжди казала, що йому випаде страшна, але легендарна роль, якою ж правою вона була. Telegram-канал «Топор Помсти» пише, що на стареньку матір Залужного хотіли здійснити напад, втім втрутилася охорона, яку приставив генерал. Нападників диверсантів схопили. Вони в котрий раз намагалися заподіяти зло генералу через близьких. Втім, інше джерело говорить, що це була не матір, а дружина. Інформація перевіряється та уточнюється, але той факт, що вони хочуть дістати нашого генерала, уже очевидний. Віктор Швець в той же час пише наступне. Мабуть, багато українців прочитали статтю Валерія Залужного у впливовому виданні The Economist, яка стосувалася аналізу війни з російськими агресорами. Коли минулого року ЗСУ миттєво провели блискучу військову операцію зі звільнення майже усієї окупованої частини Харківської області, а потім зі звільнення Херсона, це були надзвичайно важливі події для українського народу, які вселяли з однієї сторони безмежну гордість за наших героїв, а з іншої сторони радість і сподівання на переможне завершення війни, але цього не сталося. Наше сподівання, що війна переможно завершиться до кінця 2022 року, не виправдалося. І у нас тоді не було сумнівів у тому, що ми переможемо, але трохи пізніше. Ми чекали переможного контрнаступу, чекали повного розгрому агресора, як тільки розпочнеться цей наступ. Так нам розповідали, і до такого ми були підготовлені. Формувалися нові потужні бригади, які оснащувалися західною зброєю і які проходили вишкіл на кращих західних військових базах. Суцільним потоком йшла зброя, і уся ішла допомога від наших союзників і членів антипутінської коаліції. Ми жили цим наступом. Для нас це була головна подія у нашому житті. Найбільше, що хотіли українці, переможного завершення цієї війни, щоб припинилися майже щоденні варварські бомбардування наших міст і сіл, величезні втрати мирних людей, які гинули під розвалами знищених будинків. Нам хотілося перемоги і миру. Я не військовий експерт, не буду коментувати ці пріоритети головнокомандувача. Я хочу сказати про інше. Війна, яка вже тривалий час охопила Україну, є повномасштабною і найбільшою на європейському континенті після Другої світової. Її головна мета, як це публічно визнав фюрер московитів, це повне знищення української держави і українського народу. У зв'язку з цим, мабуть, настав час піднімати український народ на священну війну за наше існування. Я не хочу давати якісь конкретні рецепти, але усе наше життя повинно бути зараз підпорядковане нашій перемозі і допомозі ЗСУ. Мені видається, що президент Зеленський повинен очолити цю боротьбу, як колись це зробили Вінстон Черчилль, Шарль де Голль і Франклін Рузвельт. Треба піднімати народ, негайно ліквідувати усі бар'єри для повної економічної свободи усім тим, хто забезпечує ЗСУ зброєю, боєприпасами, їжею, одягом і усім іншим, що вони потребують, створити максимально вигідні умови для українського бізнесу, який повинен швидкими темпами створити те, про що написав Залужний, перевести економіку на військові потреби. Усіх, хто буде заважати розвитку української оборонної промисловості, звільнити, залучити до управління країною у цей важкий вирішальний час для нашого народу. Найкращих представників українського народу, найбільш авторитетних паритетів, спеціалістів, У різних галузях промисловості військових. Можливо створити при Верховному головнокомандувачі громадську раду оборони країни як дорадчий орган, який систематично повинен обговорювати з президентом стан справ з обороною, не допускати будь-яких публічних непорозумінь з нашими найближчими союзниками і членами антипутінської коаліції, значно підсилити інтелектуальний потенціал можливостей нашої держави за рахунок громадських активістів і волонтерів. І останнє, але надзвичайно важливе для країни і для наших зарубіжних друзів, оголосити на найвищому державному рівні боротьбу з корупцією, внести зміни до чинного законодавства і запровадити у відповідних статтях Кримінального кодексу нову кваліфікуючу обставину вчинення корупційних дій у періодах воєнних стану і передбачити єдине покарання – довічне ув'язнення з повною конфіскацією, значно скоротити строки розслідування таких справ не більше 2 місяців і їх швидкий розгляд у судах. Наші союзники і партнери повинні побачити, що ми боремося з корупціонерами, які намагаються нажити собі добра у тяжкий для країни час, а можливо і за рахунок тієї допомоги, яка надходить в Україну від наших союзників. Розглянути можливість запровадження військової юстиції, військову поліцію, військову прокуратуру, військові суди. Будь-які прояви корупції повинні негайно припинитися і віддавати корупціонерів під суд. Не можна більше допускати, щоб тема корупції типу золотих яєць та іншого переважала у зарубіжних ЗМІ. Все, що заважає нашій перемозі, повинно бути негайно прибрано з нашого життя. Уся інформація, політика повинна працювати на потреби оборони, значно підсилити її вплив. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.